Київське «Динамо» провело черговий матч на турецьких зборах. Суперниками команди Олександра Шовковського став футбольний клуб «Пахтакор» з узбецької столиці Ташкента. Головним тренером цього колективу є легендарний екс-динамівець Максим Шацьких. Дивіться огляд матчу «Динамо Пахтакор», ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і залишайтеся всередині гри разом з Favbet, ловіть бонус у закріпленому коментарі. Олександр Шовковський експериментував зі стартовим складом. Варто відзначити появу у старті Решата Рамадані, також Олексія Гусєва на позиції правого захисника. Це син Олега Гусєва, легендарного футболіста «Динамо» та людина, яка зараз входить до тренерського штабу Олександра Шовковського. Загалом є місце для експериментів, поки не розпочався чемпіонат. Футболісти, які мають не так багато ігрової практики під час офіційних матчів, зараз отримують можливість показати себе перед тренерським штабом. Фотографія з прапором України і дуель головних тренерів Олександр Шовковський проти Максима Шацьких. Раніше вони грали один за одного, зараз протистоять один одному як тренери. І перша гостра нагода виникла на 11-й хвилині матчу для київського «Динамо». Швидко вийшли з оборони. Владислав Ванат дуже швидко долає відстань від центру поля до штрафного Пахтакора і заробляє пенальті для своєї команди. Дуже необачно зіграв захисник Пахтакора у цьому епізоді. Збиває він Ваната, і форвард «Динамо» отримує можливість забити у цьому моменті. Сам Ванат викликається пробивати цей пенальті, і рахунок стає 1-0. Не було ніяких проблем, дуже впевнено, точно у кут воріт. Голкіпер хоч і вгадав напрямок польоту м'яча, але не зумів його дістати. Олексій Гусєв з м'ячем розпочинає нову атаку київського «Динамо». Побачив забігання Ваната, закидання на нього, і ось в такій боротьбі Ванат виборює м'яч. Передача на Шапаренка, і Шапаренко не зумів уже у цьому епізоді пробити по воротах, хоча позиція була дуже непогана, але футболісти Пахтакора дуже швидко відбилися. Штрафний для «Динамо», ось такі накидання на голову один одному, і Беніто у підсумку пробивав по воротах, але атака трошки зажувалася, і захисники Пахтакора зуміли знову відбитися у цьому епізоді. Далі атаки «Динамо» продовжилися, і це вже Решат Рамадані, футболіст, який зараз на цих зборах має можливість довести, що гідний бути в стартовому складі «Динамо». Не так часто він грає, як цього хотілося би йому. І зараз він вже другий матч поспіль виходить в основі, а ось так «Динамо» забивало вдруге. Знову відзначається Владислав Ванат з передачі Миколи Шапаренка.
Швидко «Динамо» зорієнтувалися в цьому епізоді. Караваєв ввів м'яч на Беніто, той віднайшов такою тонкою передачею Шапаренко. Ну і Шапаренко, звісно, викотив на Ваната, і той робить рахунок 2-0 і оформлює дубль. На 41-й хвилині ось таке вкидання Руслана Нещерета, яке було перехоплено Пахтакором в центрі поля, і це розвинулося, власне, у пропущений м'яч для киян. Дуже класний пас п'ятою віддав Хойдорхонов на Умара Адхамзода, який, власне, і забиває точним ударом, таким більярдним у дальній кут Руслана Нещерета і скорочує відставання у рахунку. Ну, тут можна, напевно, сказати і Руслану Нещерету, що трошки засильно відкрив дальній кут воріт і, можна сказати, без шансів було у цьому епізоді. І, власне, пам'ятаємо, що з його неточної передачі розпочалася ця атака Пахтакора. Ну і кінець першого тайму. Пахтакор знову в атаці, знову мають вони нагоду забити. І знову автор голу Умар Адхамзода пробивав по воротах, але цього разу Руслан Нещерет відіграв дуже впевнено. Наприкінці першого тайму ще одну гольову атаку кияни провели лівим флангом. Простріли, подивіться, який гол забиває Беніто. Дуже швидка атака від киян, класно вийшла з оборони. Стрімкий спринт лівим флангом і передача на Беніто, який знаходить вільну зону і дуже класно реагує і забиває п'ятою, і м'яч, на який можна дивитися дуже довго. Це вже другий тайм, моменти другого тайму. Знову «Динамо» в атаці. Атака правим флангом. Вривається в штрафний майданчик і після комбінації Антон Царенко забиває четвертий м'яч київського «Динамо». Владислав Кабаєв, також як і Антон Царенко, вийшли в другому таймі на заміну. Асистував Кабаєв і Царенко дуже просто з лінії штрафного майданчику майже відправляє м'яч у кут воріт. Далі «Динамо» запресингувало Пахтакор на чужій половині поля, і це вилилося в атаку киян, доволі небезпечну атаку, хоча тут і не без хаосу від захисників Пахтакора обійшлося. І нагоду мав Олександр Караваєв, проте в останній момент не зумів переграти голкіпера. Шанс для Пахтакора, навісна передача, динамівці відбиваються, але невдало виходять з оборони, одразу втрачають м'яч біля власного штрафного майданчика. І ось так нападник Пахтакора розкручує захисників «Динамо» і пробиває дуже сильно, але зовсім близько від воріт, проте не влучає. І Моргун залишає свої ворота недоторканими у цьому моменті. Далі вже знову момент «Динамо». Кабаєв знаходить Пономаренка в штрафному. Пономаренко з захисником один в один викочує на 11 метрів намагався, потім відбуваються захисники Пахтакору. І ось така гармата від капітана «Динамо» Володимира Бражка. Має він гарний, потужний дальній удар. Постійно він про це нагадує. І от мав нагоду зараз відзначитися з забитим м'ячем у цьому епізоді. Проте голкіпер відіграв доволі якісно і перевів м'яч на кутовий. Далі атаки «Динамо» продовжилися. Чергову нагоду мав Олександр Караваєв. Теж удар під поперечну. І знову голкіпер Пахтакора непогано грає у цьому епізоді, реагує та переводить м'яч на кутовий. Пахтакор також намагався і в другому таймі відзначитися забитим м'ячем. Штрафний удар, на який дуже впевнено відреагував Валентин Моргун. На цих зборах він отримує все більше і більше ігрового часу. От знову ще один штрафний, намагався футболіст Пахтакора підловити Моргуна, мовляв, той не контролює ближній кут, але голкіпер «Динамо» все контролює і відіграв дуже впевнено. Класна атака від «Динамо» лівим флангом. Діалло знайшов Пономаренка, і Пономаренко, подивіться, як змістився, як знайшов момент для удару, пробив, але голкіпер врятував. А на 82-й хвилині Володимир Бражко все-таки розрядив свою гармату і забив п'ятий гол київського «Динамо». Була класна позиція, Вівчаренко та Бражко були біля м'яча, і тут очевидно було, що Бражко буде пробивати зі своєю гарматою. Просто прямий удар, і м'яч залітає у голкіперський кут, рахунок стає 5-1. Результат міг стати кращим для «Динамо», Бражко міг оформити дубль, але ось у цьому епізоді його удар заблокували. На 85-й хвилині «Динамо» отримало кутовий. Царенко та Караваєв швидко розіграли, і свою нагоду мав Навін Малиш відзначитися. Молодий футболіст київського «Динамо», пробивав він головою, пробивав точно, робив все, як і треба. М'яч летів в дев'ятку, реально в дев'ятку летів, але захисник Пахтакора в останній момент сейв дуже-дуже високого рівня робить. 88-ма хвилина, Пахтакор в атаці, удар за меж штрафного майданчику, але знову Валентин Моргун дуже впевнено відіграє, фіксує м'яч в руках і заспокоює свою команду. Ось тут класно себе вже проявив Матвій Пономаренко, нападник, якого так шукало «Динамо». І ось він був у своїй же академії. Подивіться, як він легко розбирається з захисниками Пахтакора, виходить на ударну позицію і не вистачило лише останнього удару. Саме так закінчується матч між «Динамо» та Пахтакором. Впевнена перемога киян 5-1. Олександр Шовковський переграє свого давнього друга Максима Шацьких, і «Динамо» з гарним настроєм йде і готується до наступних поєдинків. Друзі, залишайтеся з Футбол Хабом і продовжуйте допомагати Збройним силам України. Скануйте QR-код, шукайте посилання на поповнення в описі цього відео і допомагайте 61-й бригаді Збройних сил України. На все добре!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.